Вокал і тілесна практика у стилі бароко. В Коломиї в музеї писанкового розпису відбувся незвичайний майстер-клас. Зануритись в епоху бароко завдяки голосу і тілу присутнім допомагали експертки зі Львова. Відвідали захід і наші журналісти.
Знайомство, коротка розминка, і вже скоро у музеї писанкового розпису звучить перша барокова пісня. Її для початку, як взірець, виконують гості зі Львова – Віра Гончар та Діана Горбань. Обоє представляють проєкт барокових пісень і пластики.
Ой, під пічку жовтого кане клади гнізда високо.
Як і все бароко, він такий химерний, він такий ем, пишний. І однозначно це йдеться теж про багатоголосся, про різноманіття цих голосів, які кожен окремо є цікавим і особливим, але разом вони творять ще якусь дуже таку красиву композиційну цілісність.
Віра Гончар із захопленням розповідає про бароковий вокал. Дівчина переконана, українці зовсім мало знають про цю величну епоху.
Є такий та стереотип, що українська культура – це про щось таке народне, просте і досить таке, ну, скажімо, сільське. А, власне, барокова культура і культура українського бароко – це про високу культуру українців. І це про те, що українці можуть творити високу культуру, і про те, що вони її творили. І це була культура, направду, такого високого європейського рівня, яка вартує того, щоб про неї знали в світі, і насамперед, щоб ми про неї знали.
Здається, що це таке щось та пишне і ну, не зовсім близьке, ну, там, для мене, наприклад, та, для Діани. Але от через пісні і через також скульптури Йоганна Пінзеля, і скульптора, який жив в Україні, на Галичині, і коли ти стикаєшся з цим, ти бачиш, що та, в Україні творилося справді, як вже згадували, високе мистецтво. І ну, як мені, як акторці, також ну, просто є така природня цікавість, а як, а як я можу оце відтворити?
Коли за основу барокової пластики взято скульптури Йогана Пінзеля, то у піснях головним натхненником є видатний український філософ Григорій Сковорода, зазначає Діана Горбань.
Ми в нашому театрі в Українському католицькому університеті минулоріч проводили театральну лабораторію військ Сковороди, де ми, власне, досліджували і бароковий спів, і барокову пластику, бо знаємо, що Сковорода, він, він творив в епоху бароко, і він, його, його тексти, і вони, вони виражають цю епоху, ну, цю красу.
Бароковий майстер-клас організаторки приурочили трьохсотріччю Григорія Сковороди, а присутні, окрім нових знань та досвіду, навчились співати пісні тієї доби. Між іншим, автором деяких вважають саме Григорія Савича.
Ой, ти